А мішок?
Це хто всрався, невістка. Ну що ж, привіт, друзі та підписники мого каналу. Дякую, що завітали до мене. І сьогодні, як ви бачите, допомагаю чоловіку різати сіно. Хоча, напевно, краще б я б не допомагала. Ну, чому так, дивіться далі в сюжеті. Коротше, з нас сюжет, з вас лайкос. Я думаю, точно вам не важко. А нам дуже приємно. Гарного перегляду!
Ну, тепер виключай і розбирай.
Сьогодні також ми привезли своєю безвідмовною машиною, просто вообще молодець вона в нас, привезли бетономішалку. В нашому випадку це буде зернозмішувач, як ви зрозуміли, так як ми розпочали займатися гранулою. Ну і писали, що дійсно руками замішувати. Це взагалі не варіант просто. Тому що це ти замішаєш 5 кг, 3, але там заміс 20-15 хоча б робити кілограм, це вже руками ти гарно не вимішаєш. Тому бетономішалка в допомогу, чоловік зачищає, розбирає, прибирає зайві залишки бетону, щоб все було по феншую, як потрібно. Ну і нічого зайвого потім не попало нам в гранулу, тому що кролики дякую нам тоді не скажуть.
Я поки порізав оту тільки три останавливався. А це мені 3 на 3, 9.
Так що дивіться, як все було.
А, і там я резинку ставлю собі сюди. Бо, ну, це ж воно порване. Подивився, що робить, хай робить.
Все, уфуйкала сінорізку. Дай оце мені сіно різати. Тепер розбираю. Що ж. Сама вфуйкала, сама й роблю.
Трошки забагато вкинула. Вона взяла і спрацювала на стоп.
Ну так, конечно, мотор же ж тоді маршрут. Якби тут мотор був 4 кВт, а не 1,1.
Ну і мотор 1,1 для невеликого сільського господарства. Так як не щоразу це сіно потрібно дрібнити, можна й покористуватися 1,1. Так, все, вибрали. Ножі крутяться, да, вставляємо назад.
Крутиться. А мішок?
Це хто всрався невістка. Погана резинка була. Отут силіконка така лежала, щоб між плитою цією, да, основою, отут і самим оцим бункерком, да, щоб не пролітало сіно. Десь кусочок лягла не так ця, бо вже ж була резинка та порвана. Тепер каже, ну що, піду я виріжу. Так що привід піти вирізати резинку все-таки, щоб воно отут не протимало. Бо вся полован вилітає в одну сторону. Так, і от така штука. Це альтернатива кормозмішувача. Чоловік ось розібрав. І отакою от шліфувальною машинкою, да, насадкою такою. Зараз він його тут ось прочищає, бо бачите, отут в швах залишились залишки цементу. От, і хочу його це все гарно почистити, щоб це не було потім в кормі. Так, от така гарненька і непогана бетономішалка БУ. За пів ціни магазинної. Ти як цей льотчик-іспитатель.
Ти знаєш, як воно в очі летить?
<laughs> Та я представляю.
Не знаю.
Ну що, весна, день довший, вечір також, і роботи вистачає, це тільки початок, а далі буде ще більше. Далі ще працюємо, доки видно. От такі у нас новини. Наші оновлення, придбання бетономішалки, вона ж зернозмішувач, робота кипить, гранула робиться. Коротше, весна на дворі. Я безмежно вдячна за перегляди, за ваші коментарі та лайкоси. Звісно, хочу побажати у відповідь всім миру, здоров'я і добра. І до зустрічі в нових сюжетах!